Почну з теми, яка викликала суперечливі реакції в українському політикумі. А от чимала кількість населення, впевнений, зітхнула з полегшенням і задоволено потерла руки. ТЦК буде розформовано, а її працівників відправлять воювати. Нагадаю, про таку можливість заговорили після того, як тимчасова слідча комісія із захисту прав військовослужбовців подала звіт, у якому запропонувала розформувати ТЦК і створити рекрутингові центри, в яких працюватимуть цивільні. Реакція самих представників ТЦК була майже миттєвою і зводилася до того, що це неможливо. Зокрема, начальник групи комунікацій Полтавського обласного територіального центру комплектацій Роман Істомін. Він заявив, що з працівників ТЦК жодної бригади не сформуєш, бо вони цивільні особи, з яких можна хіба що створити будівельні бригади. Ну, воно й зрозуміло, не варто було очікувати, що співробітники таких теплих і хлібних місць, як воєнкомати, стрімголов кинуться на фронт. Але розмови про доцільність такого кроку велися вже давненько. Будемо відверті, бусифікацію в суспільстві не зустрічали оплесками, а люди у формі, котрі влаштовували справжнє полювання на цивільних чоловіків, геть не сприймалися як герої. Впевнений, якби зараз провели опитування серед населення з питанням, чи варто працівників ТЦК відправити до лав ЗСУ, його результати були б позитивними. Думаю, не просто б відправили, але ще й оплесками провели. Як би там не було, тішитися все одно немає чому. Адже таке негативне ставлення до мобілізації і тих, хто її забезпечує, це біда для країни, котра знаходиться у стані війни. І свідчить воно лише про провальну політику держави у цьому питанні. Але повернемося до питання розформування. На даному етапі воно трохи зависло. Міністерство оборони висловило з цього приводу дуже обережну позицію. Мовляв, ще рано робити висновки, все треба зважити. Ну, типу, і вашим, і нашим. І народ драконити не хочуть, і воєнкомати ліквідовувати не поспішають. Тим часом, відома своїм непереборним бажанням вставити скрізь свої 5 копійок і похайпувати на резонансній темі депутатка Мар'яна Безугла теж висловилася. Як несподівано! Вона, до речі, стала на бік суспільства і підтримала ідею відправки ТЦКшників на фронт. Цитую. Чисельність людей у ТЦК та СП разом із рекрутинговими центрами становить до 100 тисяч осіб. Щонайменше 50 тисяч військовослужбовців ТЦК та СП змогли б поповнити ряди необхідних бойових підрозділів. При цьому в Міноборони називають дещо інші цифри. На службі в ТЦК та СП, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, нібито зараз перебуває 36 тисяч осіб. Серед них майже 7 тисяч цивільних та 3 тисячі жінок.
Поки в публічному медіапросторі точиться нудна дискусія посадовців з цього питання, за кулісами великої політики все набагато цікавіше. Як повідомляють анонімні джерела, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський запропонував Офісу президента свій варіант посилення армії. Він нібито просить відправити на фронт 50% силовиків і 50% ТЦКшників. Особливо Генштаб чекатиме представників спецназу та Нацполіції, котрі вже мають необхідну підготовку. Але нібито Офіс президента, зокрема Андрій Єрмак, виступає категорично проти подібних ініціатив. Воно і зрозуміло, правлячій верхівці необхідно мати під контролем достатню кількість правоохоронців, котрі, що б там не сталося, забезпечуватимуть збереження влади. І потреби на фронті тут відходять на другий план. Отже, подейкують, існує така можливість, що при розформуваннях ТЦК на вулицях їх можуть замінити поліцейські. Так якщо хтось почав радіти, не поспішайте. А як ви вважаєте, чи потрібно ліквідовувати цю структуру і відправити її працівників в окопи? Підписуйтесь на наш канал та діліться вашими думками в коментарях. А тим часом з'явилася новина про те, що незабаром почнуть мобілізовувати і людей, хворих на туберкульоз та СНІД. І це не жарт, це не чорний гумор. Інформацію підтвердили в Міністерстві оборони. Мовляв, все буде залежати від стадії хвороби. Але нібито призивати будуть на других і третіх стадіях. Коротко про стадії. Друга стадія контролюється ліками та не прогресує, але переливання крові при пораненні категорично заборонено. А ось третя стадія найважча. Людина має перебувати постійно в лежачому стані та на хіміотерапії. То як такі люди зможуть воювати? І ще цікава інформація від мого інсайдера. За його словами, Міноборони має іще один план поповнення Збройних сил. Нібито там планують перепідпорядковувати психологів медикам і відправити докомплектом у фронтові медпідрозділи. Нагадаю, що за українськими законами, аби стати практикуючим психологом, отримувати медичну освіту не потрібно. Тобто, виходить, життя захисників в такому випадку рятуватимуть люди без необхідної освіти, котрі замість прооперувати зможуть лише поговорити. Ой, здається, мені не пошлють ТЦКшників воювати. Замість них підуть люди з діагнозами та психологи. Далі трохи чуток. Подейкують, людям не будуть повертати кошти за зруйноване житло та пошкоджене майно. Нещодавно представниця «Слуги народу» Олена Шуляк прокоментувала держбюджет на 2025 рік. За її словами, на реалізацію програми «Є відновлення» там закладено 4 мільярди гривень. А за такого рівня фінансування для повної компенсації громадянам знадобиться 1575 років. Але існує ймовірність, що і того люди не дочекаються. Нібито на цьому наполягає Міжнародний валютний фонд, котрий прагне якомога сильніше зменшити державні витрати в Україні.
Там, мовляв, прагнуть, щоб наша країна покривала якомога більше потреб самотужки, не розраховуючи на гроші іззовні. А найпростіший шлях для цього – іще більше підвищити комуналку і податки. Тобто, як завжди, вирішити усе за наш з вами кошт. Ну, врешті-решт, не корупціонерам же розраховуватись награбованим, воно вже давно вивезене за кордон. Також є інформація про те, що на весну 2025 року Росія планує чергову хвилю великого наступу з виходом до Дніпра. Мовляв, якщо ми втратимо Покровськ, то російська армія зможе безперешкодно рухатися до Дніпра і охопити Запоріжжя з півночі. Нагадаю, зараз ситуація на Покровському напрямку вважається однією із найскладніших на фронті. За перші 2 тижні листопада там відбулося 425 атак на позиції ЗСУ. Нібито так сутужно стало через Курську операцію, радість і гордість за котру вже трохи розсіялася, а наслідки зосталися. Справа в тому, що Україна використовує на території Росії потужний ресурс людей і техніки. І попри офіційні дані, кажуть, що втрати там дуже великі. За неофіційною інформацією, втрати у найскладніші періоди на Курському напрямку досягли 2000 людей на добу, а в спокійніші дні – 400-500 людей на добу. А от західні ЗМІ пишуть, що за 2,5 роки загинуло приблизно 600-800 тисяч людей. А от на території Росії називають цифру біля 1 мільйона 200 чоловік. Ви хоч уявляєте, які це втрати для нашого народу? В мене просто немає слів. І навіть якщо Генштаб вважає доцільнішим вихід з ворожих територій, то українські політики не можуть цього допустити. Що цілком очікувано, бо це єдиний успіх на фронті, котрим влада може похизуватися за останній час і прописати його у свої заслуги. Є серед останніх новин і умовна ложка меду, принаймні для деяких верств населення. В Україні планують легалізувати порно, а точніше декриміналізувати інтимний контент за згодою. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, новий проєкт закону пропонує оновити статтю 301 Кримінального кодексу, щоб уникнути покарання для дорослих людей, які знімають і розповсюджують полуничку. При цьому поза законом залишиться екстремальне порно, насилля, зоофілія та некрофілія та контент за участю неповнолітніх. До слова, не секрет, що українські представниці цієї індустрії, зокрема моделі OnlyFans, збирають мільйони на потреби армії і допомагають більше, ніж деякі посадовці. Отже, якщо законопроєкт набере потрібну кількість голосів у Верховній Раді, донати зможуть збільшитися.
Яка з цих новин найбільше зачепила особисто вас? Підписуйтесь на канал і діліться усім, що у вас на думці, в коментарях. Скажу наостанок лише те, що кожного разу, коли розповідаю вам про останні події, ділюся інсайдерською інформацією, від усієї душі сподіваюся, що вона не справдиться і що в наступному випуску новини вже будуть набагато оптимістичнішими. У будь-якому разі, якщо мовчати про гірку правду, вона нікуди не зникне. Але треба вірити у краще, тоді більше шансів, що воно станеться.